Ясно, чому ви думаєте на мене. Та я взагалі не з тих, кому шпаргалки потрібні. Будь-кого спитайте.
Ти підеш значно далі, ніж ми з мамою будь-коли могли. І ти злетиш дуже високо.
Вважаю, всі заслужили на шанс зробити своє майбутнє таким, як хочуть. І чхати на правила.
Лін стане першою в нашій сім'ї, хто піде в коледж, а звідси найбільші шанси вступити до найпрестижнішого університету.
Нам в житті не потягти 50 штук на рік.
Для тебе навчання безкоштовне.
Це мій реальний шанс потрапити в Гарвард.
Ну і смердота. Лін, сорянчик, що спізнилась.
А ти хто?
Я Грейс, твій провідник у вищу лігу. Справа в тім, що ти тут найрозумніша. А що як ти трохи допоможеш мені?
Починайте.
Ми ж подруги. Чому б не допомогти?
Люблю тебе. <laughs> Вона найкраща.
Лін! Я так розумію, з грошима в тебе тяжко. Усе легко купується.
Багатіям вищі бали, нам грошики.
Усі в виграші.
Що як створити власний код з музики?
Я платив за уроки музики. Відколи це вже злочин?
Мені начхати, як ти це робиш. Я лиш хочу, щоб мій син вчився в Колумбії.
Там змухлювати не вийде. Це як неприступна фортеця.
Застосуй свій мегамозок.
Треба поміч.
Хто ще здатен на таке?
Єдиний спосіб перемогти в цій грі – перехитрити всіх.
Це квиток першого класу у ваше майбутнє.
Зазвичай страждають ті, кому втрачати найбільше.
Яка моя частка?
150к.
Що, по-твоєму, станеться, як я попадуся? Назад немає шляху.
І ось таке ти хочеш майбутнє.
Відчиніть двері, негайно. Ліга мільйонерів. Скоро у кінотеатрах.